Всім добро, доброї охоти! Мене звати Місяцеквітниця. І сьогодні буде незвичайна тема, а саме генератор кланів. Що таке генератор кланів? Це челендж, що почався на англомовному ютубі. Потрібно знайти генератор, і, і він видасть клан, та ви малюєте з нього котів та придумаєте історію. Не будемо чекати, поки миша сама стрибне у лапи. Поїхали! Гірський клан. Клан котів, що проживають у печерах. Територія. Територія гірського клану межує з племенем стримкої води, але відрізняється від території стримкої води тим, що у них набагато більше зелені. Визначні місця. Місце відпочинку. Це місце там, де багато здобичі у зелений лист, є багато води, а також м'який зелений мох, що є усередині печери, і можна на ньому полежати. <clears throat> Гніздо орла. Кожен сезон у клану є традиція збирати яйця орлів з їхнього гнізда. Два загони вирушають до цього місця. Один з загонів відволікає орла, а другий збирає яйця через те, що гніздо низько. Місячна вода. Це щось по типу місячного ставу. Туди медикоти ходять спілкуватися з зорекланом, а провідники получають дев'ять життів. Табір. <clears throat> Табір гірського клану – це ділянка м'якої землі, покрита густими зарослями ожини та захищене високими стінами гір, посеред якого стоїть великий камінь, з якого провідник звертається до клану. Здобич. Кролі, що живуть у місці відпочинку, яйця орля, орла, яструби та гризуни, що попадаються у зелені. Також іноді ці коти можуть спіймати інших птахів у місці відпочинку через те, що там багато води, а також зелені. <clears throat> Іноді ці коти можуть ловити рибу з водоймів, що знаходяться неподалік від місячного, місячної води. І через те в них повно здобичі, так і у зеленолист, і в гололист. Плем'я стримкої води часто намагалося, ну як часто, два рази вже намагалося відібрати територію гірського клану. Хоча декілька років та сезонів ці коти не чіпали територію гірського клану. Але коли гірський клан вирішив оселитися, то їм одразу знадобилася ця територія. Мабуть, через те, що вони раніше не знали про те, що існує така територія між, між горами.
І так, переходимо до самих персонажів. Самих, самих головних у цьому челенджі. І так, провідник. Крукозір. Крукозір – це короткошерстний чорний кіт з мітними очима. По характеру він серйозний та грубий. Коли клан втратив провідника та воєводу через першу битву з племенем стрімкої води, медикоту клану е, Яструбокрилу послали пророцтво про те, що Крукосерд має стати наступним провідником клану. Що і вийшло. Він став шляхетним провідником, про який клан міг тільки, міг тільки й мріяти. Але з усіх вояків є й краще, ніж Крукосерд. Ой, Крукозір. Так що, що я можу сказати? А про те, що він добре дружить з Плющохвостою, а також Мурахокігтем, його виховником, не дивлячись на свою грубість та серйозність. Що ж, переходимо до нашої воєводи. Хм. Воєвода, я Віроніжка. Я Віроніжка, струнка, мідноока, карамельна, смугаста киця. По характеру вона добра, весела, завжди готова допомогти. Коли воєвода Крукозора помер, він вирішив обрати Явіроніжку через те, що вона з усіма завжди ладить, не дивлячись, що відбувається. Я, я Віронько, я Віронько прожила тут все життя. Та коли вона стала Явіролапкою, то їй дали виховника Крутосмугу. Що ж, переходимо до моєї улюбленої перс- персони з гірського клану, а саме Медикішка Вишневуса. Вишневуса, п'ятниста, черепахова, короткошерстна кішка з жовтими очима. По характеру вона добра і спокійна. Близька подруга Явіроніжки. Після того, як плем'я стрімкої води напало на гірський клан, з оправданням вони тероризують плем'я стрімкої води, хоча гірський клан просто спокійно жив собі на їхній території. Учениця Медикота Вишнелапка бачила, як один зі стражів вбиває Медикота через те, що вони не знали вояцький правильник та взагалі жили іншим чином.
Після битви Вишнелапка сходила до місячної води та отримала ім'я Вишневуса. Вона мала показати все, що її, ну, прийти вже обдарованою ученицею Медикота, але прийшла сама самісінька до, міся... до місячної води. Добре, приходимо до найважливішої частини усіх кланів, а саме вояки. Мурахокіготь, мускулистий шоколадно-сірий кіт з одним вицарапаним оком, а другим бурштиновим. По характеру він спокійний, серйозний та добрий кіт. Він найстарший з вояків клану та мав шанс стати провідником клану. Але, на жаль, після другої битви пророцтво сказало, що Крукозір має стати провідником. Так, вибачте, я трохи помилилася. Після першої битви. Пророцтво сказало, що Крукозір має стати провідником, але він не образився через те, що Крукозір був його новаком, а навпаки пишався ним, бо виростив такого хорошого вояка. І так, Плющехвоста. Чорно-сіра струнка зеленоока киця, наймолодша з вояків. Добре дружить з Орлодзьобом та хоче завести з ним кошенят. По характеру вона спокійна, лагідна та добра киця. Добре ладить з Мурахокігтем та Крукозором. Не дивлячись на свій характер, вона у бою безстрашна та сильна киця. Її висвятили у вояки зовсім недавно, а саме після другої битви. Вона дво... двоюрідна сестра Крукозора та найкраща його подруга. І так, переходимо до найостаннішого вояка з цього генератору кланів. Сподіваюсь, я не забула його вставити. Я глянула і я його не забула вставити. Просто між ними е, дуже велика відстань між Плющохвостою та останнім, ну як останнім, третім вояком клану. І так, далі.
Ос- Поки що останній наш персонаж — це Падубокіготь. Падубокіготь — чорний, як смола, кіт з жовтими очима та куцим хвостом. Рідний брат Крокозора. По характеру він добрий, веселий та грайливий. Найкращий друг Вишневусої та Євіроніжки. Душа компанії, ніколи не збросить у біді. Коли він ще був кошеням, його звали Падубонько. І він навіть не І він хоч дуже хотів стати медикотом, але ця доля випала Вишневусою. А, а сам він захоп... А сам, коли ще був новаком, закохався у, у свою подругу. Коли він став новаком, то звали його Падуболап, а у виховники дали ж Мурахокігтя. Що ж, на цьому можна і завершити наш челендж. Буде ще друга частина, там, де я розповім про ще одну частину вояків, також новаків, королев, кошенят та старійшин. На цьому все. Вдалого полювання!